Як розвивати критичне мислення у дітей? Вау! Оце питання клас! І пояснити, що наслідувати когось не завжди варто, щоб ніхто не мав впливу на дитину. На сина має вплив його найближчий друг, і він хоче такі речі, як у друга, чи виконує те, що каже друг. Як розвинути у сина індивідуальність та щоб на його думку не впливали близькі люди? Син 4,5 роки. А я спочатку така кажу: вау, яке запитання. Знаєте, в цьому запитанні що я чую? Як пояснити сину, що в нього має бути своя особиста думка, і як йому розказати, яка саме думка в нього має бути? От насправді ці батьківські питання звучать ось так, якщо ми з підтекстом його читаємо. Дивіться, це нормально, що діти наслідують когось. Через наслідування прикладів інших людей діти, в принципі, вивчають світ, вивчають людську поведінку, вивчають спілкування з іншими людьми. В 4,5 рочки ваш хлопець буде наслідувати і друга, і мультяшного персонажа, і буде вигадувати, якщо в нього буде зараз якраз там ближче до 5 років піде дуже шалений такий потужний розвиток фантазії, він буде наслідувати якихось казкових героїв. Це нормально. І це не про критичне мислення. Це про те, що дитина пізнає світ, приміряючи на себе різні ролі, різні образи і різні формати. Це нормально. Якщо вас там щось бентежить, що він копіює поведінку друга, поговоріть з ним, спілкуйтеся з ним про це. А що тобі подобається в твоєму другові? А що тобі подобається в його поведінці? А як ти вважаєш, там, що ти можеш робити таким же чином або краще? І ви просто про це говорите. Це, звісно, вікове, це він переросте, він же ж не все життя буде копіювати там потім свого друга. Але ви кожного разу, коли ви бачите, що він наслідує когось, повертайте його думки до нього самого. Просто в розмовах. Ось перед сном ви, наприклад, сидите з сином, розмовляєте щось там, обговорюєте, як день минув. І задаємо питання, а ось в цьому там, в цій людині тобі щось сподобалося, напевне, бо я помітила, ти там теж зробив те. А що сподобалось? А чому? А що б ти хотів залишити для себе в такій поведінці? А що б ти не хотів повторювати? І ви таким чином будете якраз спрямовувати його мислення на фільтрацію різних там образів, подій, вчинків людей і так далі. І так, можна нагадувати йому, що слухай, проте, навіть якщо тобі хтось подобається, ти не зобов'язаний вчинити точно так само. Ти можеш вчинити на свій власний розсуд. Головне, щоб оце ж не перетворилося на те, що я сказала на початку, що ти маєш мати свою думку, і я зараз тобі розкажу, яку саме. Розумієте? Дайте йому можливість знайти свій власний образ, свою власну там манеру поведінки, але так він буде це робити через пізнання інших людей, образів і способів дії.